Єдина соборна Україна! Одна!
Єдина соборна Україна!
Ти хоч десь мене зніми.
Україна!
Понад усе!
Побільше. А то, як завжди,
Україна!
Понад усе!
фотографів на акції немає.
А?
Кажу, фотографи на акціях не присутні, розумієш?
Як це не присутні?
Ну, тому що жодної фотографії.
Ти що ображаєш фотографів?
Ні, я кажу, що хоч мене засніми, а то я.
А тебя сегодня вечером, пожалуйста, будем снимать.
Да. Ай-яй-яй. Ну-ну-ну.
Це символічно. Люди в Майдан вступають, бачили?
На ходу, на ходу, де Люда? Люда, бери, знімай, заява.
Заява в Майдан!
Заява в Майдан прямо на ходу біля прапора.
Де, Коля, покажи. Клас.
На в сумку кинь.
Да куди? У мене нема сумки, я комусь віддала.
Давай я понесу.
Та добре.
Скручувати.
Да.
Да.
І так будемо освобождати людей.
Рівно, щоб воно не
Слухайте, давайте, чуєте? Разом! Схід і захід разом!
Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Це треба гаїшникам сказати, щоб вони скільки там тих 10 хвилин.
Ні, зараз треба
Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна!
Небесної Сотні тричі слава. Слава, слава, слава.
Жовту ленту поставити на землю, щоб люди тримали, а синю підняти на руку. Ну отак от можна зробити.
Вдоль дороги, так.
Ця частина присіла, ці посередині, а ті ззаді отак.
Це вже біля дороги.
Ні, дивись, ми типу станемо на край дороги, а камера на машині тако. Чи пішки даже пробіжиться, зніме. Буде наліво, наліво.
Наліво, наліво!
Да, да.
Направо там кінець міста, наліво.
Славікова сторона присідає. Ми стоїмо, а ці піднімають. І от ці там скільки.
Може, це саме вже на трасу.
Да, це на трасу.
На трасу, на трасу. Там на дорогі
Так, і там будуть. Треба, чекай, гаїшникам треба сказати.
То переда, щоб вони не перекривали там це рух.
Збоку станемо так.
Там от іменно, щоб машини рухали, щоб видно було.
А ми збоку станемо.
Славік, ти про Толіка? Про Толіка хай побігає. Знаю, сьогодні кепка не падає.
Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна!
Поближе подойди. Дима, ты ко мне. Все, все, стоп. Героям слава! Героям слава! Героям слава!
Може що? А, пустити? А, пустити. Пустіть, пустіть прапор, пустіть! Трошки прапор.
Московські хаваї! Московські карлики, руки геть від України!
Слава Україні!
Героям слава! Пам'ятай, чужине, тут господар України! Пам'ятай, чужине, тут господар України!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Одна!
Єдина соборна Україна! Одна! Єдина соборна Україна!
Зніми кофту.
Єдина соборна Україна!
Десь тут. Зніми кофту, будь ласка. Україна! Зніми і тримай. А пити сумка десь з цього, в Терентьєва.
Нам ще довго?
Да, ми до спутника ще йдемо.
А потім?
А потім не знаю. Неси. Потім я візьму водичку тобі принесу.
Може, я зайду до
Потім.
Путін, руки геть від України! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Тато! Тато! Тато!
Єдина соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! А тепер на зупинці! Слава Україні! Героям слава! Так чують, да?
Путін, руки геть від України! Путін! Руки геть від України! Геть московських халуїв!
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 Так, я чую. Ти кажи, що. А? Є, я взяв. Добре, я приїду, то тоді побалакаємо.
Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам!
Добре, давай, пока. Натягуйте прапор. Натягуйте, да.
Міліція з народом!
Геть московських халуїв! Геть московських халуїв!
Геть московських халуїв!
Геть московських халуїв! Путін! Айло! Путлер, руки геть від України! Путлер, руки геть від України!
Слава Україні!
Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе!
Понад усе!
Єдина соборна Україна! Одна! Єдина соборна Україна! Одна! Єдина соборна Україна! Одна! Єдина соборна Україна!
Єдина соборна Україна!
Соборна Україна!
Приєднуйтесь!
Одна на всех, мы за ценой не постоим!
Приєднуйтесь!
Оце вони за цим не стоять. І кладуть людей пачками.
Путін! Хуйло! Путін! Хуйло! Путін! Хуйло! Ла-ла-ла! Ла-ла-ла-ла-ла-ла! Ла-ла-ла! Є! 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 Там та-да-дам, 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 та-дам!
Такі таланти пропадають. Треба в ультра туди. Треба всередину колони.
Да, так і да. Смерть ворогам!
Схід і захід разом!
Є цей. Схід і захід разом! На один шампур, і в плані навіть не на рішотку, а іменно те, щоб вона половина вся була в
Щось скажеш?
мангалі, тоді вийде.
Кажу, що класна мобілізаційна штука вийшла.
Соборна Україна!
Можна і в біді так кликати, то вроді хоч 200 чоловік добіжиться.
Ну да.
Єдина соборна Україна!
Єдина соборна Україна! Славучани, виходьте на вулицю, не спіть! Об'єднуйтесь! Діток своїх привчайте, каже, да, до єдиної соборної України.
Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід
Я тут лишній, піду я своє дитё найду.
Дитя нормально себя чувствует.
Понад усе!
Понад усе! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Соборна Україна!
Тобі подобається? Да?
Слава Україні!
Приєднуйтесь!
Понад усе!
Чуєш, Неля, оце як жвання чи що воно, больне точно?
Хто, Костирко?
А не Костирка біля нього стоїть такий сам. Герой Майдану. І вийти не може.
Героям слава! Героям слава! Героям слава! Героям слава! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Приєднуйтесь! Вставайте, приєднуйтесь, беріть!
Давай, пошли.
Давайте, давайте, беріть.
Пошли, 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 пошли. Вот так.
Одна, єдина, соборна Україна! Одна! Хай дитинка візьме, там же ж є діти.
Україна! Одна, єдина, соборна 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 Україна!
Приєднуйтесь!
Соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна
Україна! Єдина! Соборна Україна! Єдина! Соборна Україна! Єдина! Соборна Україна! Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Давайте один одного слухати.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! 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 Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Схід і захід разом!
Схід і захід разом!
Схід і захід разом!
Підтримуйте!
Не знімай! Він боїться.
Схід і захід разом! Геть московських халуїв! Геть московських халуїв!
Ну я не знаю, ми що не збиралися.
Геть московських халуїв!
Ми щось маємо зробити.
Смерть ворогам!
Десь щось надумається.
Одна мова, одна нація, одна батьківщина. Це Україна!
Єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна!
Одна єдина соборна Україна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!
Руки! Руки геть від України! Московські карлики, руки геть від України!
Схід і захід разом!
Схід і захід разом!
Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом!
Героям слава!
Героям слава! Героям слава!
Смерть ворогам! Смерть ворогам!
Геть!
Зараз вони пройдуть до цього і там на витягнутий.
Побачив
Ні, нам опускати, нам тоді піднімається синій, що
Да, ти побачив.
Ззаді, хто колона, зупиніться взаді, а вперед натягуємо, розтягуємо. Ззаді зупиняємося, а вперед проходимо. Зад стоїть, а вперед трошки протягуємося, щоб натягнути весь прапор. Васильович, хай вперед підходять, натягують. Вперед, вперед натягуйте, Васильович.
Путін, руки геть від України!
А тепер жовта полоса донизу присідає, а голуба полоса піднімає доверху, в праву сторону, вверх, в ту сторону. Одною рукою доверху. Щоб було видно, що прапор. Його на списочок робимо.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Увага! Увага! Зараз я всіх попрошу. Зараз будемо для героїв Небесної Сотні тричі слава. Приготувалися. Героям Небесної Сотні тричі слава!
Слава! Слава!
Слава! Ще раз! Тричі слава! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Іди наперед і співай гімн.
Що ми робимо? Вдоль іди і співай, поняв? Вдоль флага і співай гімн.
Вже трохи захрип.
А ти включив? Алло, алло.
Для
Алло, алло.
Для підтримки
Кажи, розпочни. Гімн заспівай.
Шановні патріоти, а зараз масове виконання гімну України!
Не масове, колективне.
Колективне!
Посередині, посередині, стій, тому що
Ще не вмерли України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Запануємо ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава!
Питання на засипку. Одною фразою, як назвати цей захід.
Україна! Слава нації!
До скоморохи підійди, я скажу. До скоморохи підійди.
Це хто?
Зараз я тобі покажу.
Угу.
Зараз я зніму.
Зараз потрошку будуть скручувати прапор. Потихеньку будуть скручувати.
Я зробив багато фотографій. Я вже такі портрети.
Просто стоїмо, чекаємо.
Ну, ні, я більше так. Загалом все так, де як хтось попадався знайомим обличчям, то робив портрети. А так всі йдуть, каже, як тільки десь зберуть когось фотографію.